Слава Ісусу Христу, найдорожчі спільночани, молільники, браття і сестри. Маємо другий тиждень посту і продовжуємо наше служіння. Відкриваючи читання Старого Завіту на літургії наперед освячених дарів, читаємо розповідь про Адамових дітей, про двох братів Каїна і Авеля. Каїн дуже заздрив братові, адже коли вони приносили жертву Богові, Авелеві жертві Господь приймав, а його ні. Бо Авелеві жертви були щирі, а Каїнові були мусові. І тому кожен із нас повинен це розуміти. Каїн через ту велику гординю і заздрість кличе на поле брата і там його вбиває, чує голос Божий. Де твій брат? А я хіба сторож брата свого, каже Каїн. Але Господь відповідає, голос і кров твого брата кличе про пімсту до неба. Пам'ятаймо, дорогі, гріх вбивства – це страшний гріх. Ніколи в житті не впадаймо в ту провину, пам'ятаючи, що Господь все знає, все бачить, і прийде час, усі станемо на суд Господній.